Всім привіт! Я сьогодні вперше за 4 роки йду в кіно. Це буде українське кіно, якась нова комедія, називається «Ну, мам». І я беру з собою свою сестру. Трошки страшно, не знаю як, куди, що там йти, але сподіваюся, що все пройде добре. Я так і не розповіла свої враження про кіно. Мені сподобалось. Кіно було таке чуттєве, майже кожних 20 хвилин я плакала, та весь зал плакав, бо сюжет був про любов мами до дітей, дітей до мами. І дуже гарно підібраний акторський склад, тому всім раджу до перегляду. Сьогодні, після того, як я позаймалася йогою, зараз покажу, який в мене ситний обід. Так виглядає обід людини, яка не хоче схуднути, а просто хоче смачно їсти. Тому буду їсти, поки моє малятко спить, і потім, може, ще щось сьогодні познімаю.
Ось такий обід я подала синочку.
Якщо спорт з дитиною, то тільки такий, бо якщо я роблю щось на коврику, то він завжди на мене пригає. Пошли, вещи снимать. Да? А ну-ка, снимаем. Давай. Молодец. На, ще бери вещички, на. Держи.
<clears throat> Всім добрий ранок. Сьогодні я хочу вам показати, який в мене сніданок з вчорашніх, так сказати, залишків продуктів. Собі я зробила чай, залишилось трошки булочки, такий салатик і бутерброди з шинкою та крем-сиром. Ну, а в дитини каша. Також я зранку встала і одразу почала варити суп, бо сьогодні вдень маю трохи справ. Потім покажу вам, що я робитиму. Отже, сьогодні я ходила на зачіску моделькою, і в мене така мальвінка гарнесенька вийшла, такий об'ємчик тут зверху. До речі, в мене не було в школі випускного через ковід, тому сьогодні для мене ця зачіска як на випускний. Я ще зробила собі такий легенький мейкап. Мені дуже подобається. Буду ще завтра, думаю, з цією зачіскою. Особливо, коли ти в декреті, то піти моделькою дуже класно, бо тобі зроблять якусь гарну зачіску, чи макіяж, чи ще щось, ти трошечки розвієшся. Ось так виглядає моя зачіска ззаду. На годиннику вже 9 година вечора, я тільки помила підлогу, поприбирала, вклала дитину спати і нарешті покупаюся і теж буду спати. Ось таке воно життя мами.